Перше питання до вас, звісно. Чому партія регіонів висунула не вас на кандидата у президенти?
Було прийнято відповідне рішення. Я не буду багато говорити щодо, щодо тої інтриги, яка і так загальновідома. Ми готувалися до того, що кандидатом від партії регіонів буде Сергій Тігіпко. В останню хвилину, будемо говорити так, не домовились. Він висунувся сам. Паралельно з ним самовисуненням пішов Михайло Добкін, хоча він попередив, що він має такий намір. І враховуючи, що ми вже мали два кандидати фактично від партії регіонів, а потім ще виявилося ще два, Олег Царьов і Юрій Бойко, було би, мабуть, некоректно ще висуватися і самому. Або навіть якби я...
Ну, я не про це запитую. Наприклад, я запитую просто про логіку внутрішню партійну. Партія, партія, партія переживає непрості часи.
От я б сказав, було чотири кандидата, навіщо ще п'ятий?
Ну, ну, чому?
Це факт.
Я поясню, чому. От Олег Царьов вчора заявив, що знімає свою кандидатуру з виборів президента України. Він, заява була, але в Ц В К про це нічого поки що не знають. Тобто він не дійшов.
Я, до речі, на з'їзді звернувся до всіх чотирьох кандидатів. Я сказав, що я дякую за підтримку. Дійсно, намір висунути мене був, він був. Але я подякував всім, хто пропонував мені висунути свою кандидатуру на посаду президента України. І в своєму виступі на з'їзді я, подякувавши, сказав, що я сподіваюся на те, що в кінці перегонів із членів партії буде тільки один кандидат, а решта підтримує того, у кого буде більша підтримка згідно із об'єктивних соціологічних досліджень. Дуже би хотів, щоб я був почутий і щоб в кінці перегонів від партії регіонів був один представник. Але потім рішенням президії з'їзду, до якого я поставився доволі скептично, але яке я сприйняв, ті члени партії, які були не підтримані з'їздом і не зняли відповідно свої кандидатури, були виключені із лав партії. Я це рішення сприйняв до виконання, але під час його прийняття я не приймав участі.
Ну, дивіться, давайте подивимося просто на персоналі кандидатів. Е, Царьов. Я не можу сказати, що ця кандидатура не викликає питань навіть всередині партії регіонів, правильно? Ну, власне, його і з партії попросили на вихід після цього, правильно? Після самовисування. Але я зараз хочу добирати точні терміни, але його е, прокремлівська абсолютно позиція, його дружба з Дмитром Кисельовим, який робить відповідні програми, я хочу нагадати, там на російському каналі е, першому, потім його призначили Russia Today, інформаційне агентство. Але Царьов не приховує, що він з ним дружить. Та, і, власне, те, що говорить Кисельов в ефірі, Царьов говорить так. Е, Чому?
Ну, я не аналізував синхронність роботи обох, відверто скажу.
Не аналізували? А я аналізував.
І мені тут нема що коментувати, мабуть, це питання коректно було б задати або Кисельову, або Царьову.
Ну, Кисельова в цій студії навряд чи хотіли бачити, а Царьов був. Е, от просто, ні, запитував, звісно.
Ви запитали його? От шкода.
Ну чому? Ви подивіться це інтерв'ю, воно є в записі, воно набуло певної популярності серед наших глядачів, та <laughs> з'явилися інтернет-меми. Це просто свідчить про, е, скажімо так, вартісність кандидатури в президенти. Добкін має свою історію, абсолютно просту історію. Це е, кандидування на мера Харкова, коли вони, у них є діалог з Кернесом, за це фіксовано на, на відео. Тобто це є слабке місце реально. Добкін,
Ну, ну чому? Щира людина, щирість, щире спілкування, відкритість.
ну так, ми теж так вміємо спілкуватися, звісно, але я в мери не йду, та.
Ну, а кандидат в президенти – це не Бог.
Не Бог.
Як, як з'ясувалося, і наші президенти далеко не боги.